Під час зустрічі було зазначено, що нині на території Житомирщини працівники Укрпошти розповсюджують бланки заяв та декларацій для оформлення житлових субсидій. Голова облдержадміністрації Сергій Машковський зауважив, що завдяки спрощеній процедурі громадянам не потрібно стояти в чергах, а всі необхідні документи в органи соціального захисту можна відправити поштою.
На сьогодні ми є однією з перших областей в Україні за допомогою Укрпошти та компаній, які постачають послуги, розповсюджено шістдесят шість відсотків від запланованих бланків заяв та декларацій, а це триста дев'яносто тисяч. Загалом ми плануємо розповсюдити п'ятсот вісімдесят чотири тисячі екземплярів бланків та заяв.
Під час прес-конференції говорили і про розміри нарахування субсидій.
Тобто у нас, якщо середньомісячний сукупний дохід сім'ї дві тисячі п'ятсот гривень, то і розмір плати за житлово-комунальні послуги у них стоїть сімсот гривень, розмір субсидії буде п'ятсот гривень. Якщо середньомісячний дохід близько вісімсот гривень, то і отримувати вони будуть на особу близько двохсот-трьохсот гривень субсидій. Тобто тут же якраз багатші платять, зараз принцип такий, багатші платять більше і отримують менше допомоги від держави, а бідніші отримують більше допомоги від держави, платять менше.
Під час заходу було підписано меморандум, метою якого є забезпечення населенню доступності та легкості в отриманні результатів від організацій, що надають житлово-комунальні послуги, ефективні механізми доставки документів з оформлення субсидій.
Ми щиро вдячні від всієї Житомирської громади, що вони оперативно нам сьогодні допомогли саме в питаннях рознесення інформації до людей щодо можливості отримання субсидій. Я думаю, що так само оперативно вони принесуть ті відповіді, тому що наступним кроком має бути погодження субсидії. Кожна людина, яка подала цей бланк, теж швидко впродовж п'ятнадцяти днів має отримати відповідь, отримає на цю субсидію чи ні. Я порахував, десять має отримати фактичну відповідь, там п'ять днів, поки донесуть.
Це є такий гарний приклад, як треба в Україні працювати, незважаючи, які гілки влади, на якому рівні, де хто знаходиться, але мета одна. Якщо ми є державними чиновниками, то ми повинні робити все можливе, щоб громадянам, державним службовцям, людям, які виконують державну службу, тобто і ті, які надають державну субсидію, оформляють ці документи, щоб зменшити навантаження, зробити все можливе, щоб їм жилось трошки легше в такий важкий час.
Під час заходу керівник Укрпошти розповів про стратегічні плани підприємства на найближчий період. За його словами, на першому місці стоїть підвищення якості обслуговування клієнтів Укрпошти та покращення умов праці для поштовиків.